Вітаємо на частоті 106,7. З вами ТРК "Лозова". В студії працює Анна Білянкова. До вашої уваги підсумки тижня. Ми зібрали головні новини нашої громади за останні дні. Тож чим запам'ятався Лозівщині тиждень, що минає? Цього тижня представники місцевої влади, їхні колеги з інших регіонів держави взяли участь в онлайн нараді. Її проводило Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури України. Присутні обговорили плани відновлення. Загалом Україні партнери запропонували отримати допомоги у вигляді грантів та кредитів на суму 50 мільйонів євро. На частину цієї допомоги розраховує і наша громада. Зараз перед громадами стоїть завдання визначити території, які будуть отримувати кошти на відбудову. Лозівська громада підпадає під всі критерії. Нагадаємо, Лозівську громаду обстрілювали неодноразово. Прямим влучанням ракет ворог зруйнував міський палац культури та восьмий ліцей. Наразі Лозова готує пропозиції і сподівається, що місто включать до цієї програми відновлення. За словами заступника міського голови Олександра Житкова, подавати будуть не тільки ті об'єкти, які були зруйновані, а й ті, що пошкоджені та в цілому необхідні громаді. Свої пропозиції щодо таких об'єктів громада має надати до 10 серпня. Сімейні лікарі Лозової цього тижня отримали медобладнання, планшети та ліки від благодійників. Грант фінансується гуманітарною організацією «Інтерсос», а реалізується благодійною організацією «Світло надії». Отримане медобладнання та планшети покращать якість обслуговування мешканців Лозівської громади, зазначає сімейна лікарка Юлія Косик. Та додає, що цей грант також дав можливість виїжджати до пацієнтів у старостинські округи. Нагадаємо, з травня мобільна бригада у складі медиків, психолога та соцпрацівників виїжджає до сільських мешканців Лозівської громади, лікує їх та допомагає вирішувати проблеми. За цей час мобільна бригада здійснила 54 виїзди до сіл і селищ громади та допомогла 785 мешканцям. Такі послуги надаватимуться до весни наступного року. В рамках гранту медики також отримали для пацієнтів ліки для зниження тиску, заспокійливі, протисудомні та ліки від хвороб щитоподібної залози, говорить Юлія Косик. Сприяли участі наших медиків у гранті місцева влада та депутат Харківської обласної ради Максим Зеленський. Лозівське управління освіти цього тижня запровадило опитування щодо формату навчання дітей у школах. Роблять це в онлайні, аби його могли пройти всі причетні, незважаючи на місце перебування. Таким чином, у громаді хочуть вивчити думки батьків школярів закладів загальної середньої освіти з приводу того, як вони бачать навчання своїх дітей у майбутньому. Посилання на форму опитування можна знайти на сайті міськради чи у телеграм-каналі, а також на сторінці управління освіти у Фейсбуці. Питань небагато. Де наразі перебуває дитина, вдома, в іншому місті чи за кордоном, де планує перебувати з початком навчального року та якій формі навчання батьки віддають перевагу – очній, дистанційній чи комбінованій.
Комунальному підприємству «Еко-Сан» закупили три сміттєвози. Придбали нову техніку за кошти міського бюджету для обслуговування міста та старостинських округів. Один із сміттєвозів – портальний, для вивезення великогабаритного сміття. Його укомплектовано шістьма бункерами-накопичувачами. Нова техніка була вкрай необхідна підприємству, каже заступник Лозівського міського голови Денис Петренко, та дякує голові громади і депутатам, які відгукнулися на прохання керівника комунального підприємства та виділили кошти на нову техніку. Комунальники кажуть, це значно полегшить роботу з вивезення сміття та дасть можливість заощаджувати на пальному. До Лозової з двох сіл сусідньої громади цього тижня запустили безкоштовні автобуси. Близнюківська громада співпрацює з громадською організацією «Проліска» і в межах цієї співпраці відібрали два напрямки слідування, які зробили безкоштовними. Відтак перший автобус з сполученням Алісівка-Лозова курсуватиме щоп'ятниці. Другий за маршрутом Широке, Самійлівка, Новоолександрівка, Лозова ходитиме щочетверга. Точний час руху можна дізнатися у старостаті, повідомляють у Близнюківській громаді та додають, що вдячні партнерам із Проліска, а мешканцям бажають приємних поїздок. Таким видався перший тиждень серпня для Лозівської громади. На цьому ми прощаємося з вами та зичимо тихої неділі і вдалого понеділка. Почуємось.